А для вас сегодня выступают тихоокеанские дельфины Афалины, Кассио, Хьюго, Барселона, Шкипер и Боцман. И с ними тренеры киевского дельфинария Сергей Гульчак, Александр Шикин и Наталья Мирская. Это самый сложный номер – стойка на одной ласте. Рассчитывая волны, дельфины бережно переносят своего тренера на сцену.
Дуже класне видовище. В нашій друзі ми могли з таке, ніколи не був в дельфінарії, але такого ніколи не бачив.
Ну, найбільше мені сподобалося, коли ці дельфіни стрибали дуже високо. І, ну, якби вони якісь надз- надзвичайні. Дуже, ну, гарно, мені подобалося такі, ну, відчуття такі радісні.
Що тобі найбільше сподобалося і запам'яталося?
Ну, як вони от через е, палку перепригали.
А ти до цього взагалі був колись в дельфінарії?
Ні.
Вперше, так?
Так.
А обов'язково ще приїдеш?
Должен приїхати, звісно.
Так.
Мені ще сподобався один дельфін, це Барс... Барселона. І що він тут м'ячики був, пригав через все і хазяїна на носі катав. Мені це сподобалося.
Вам понравилось наше представление? А еще громче? Замечательно! А я